Безперечно, впливає на рейтинг, але тут не можна сказати, що щось з цього впливає виключно однозначно в комплексі. Бо мітинги впливають негативно. Ясно, що Сполучені Штати без короля – це хороший слоган, який взяли собі на прапори опоненти Трампа, причому не з табору демократів, а з табору саме республіканців.
Будьте здорові.
І ясно, що така поведінка Трампа, вона не влаштовує зараз значну частину американського суспільства. Але при цьому і паради, вони також знаходять своїх прибічників серед якраз електорального ядра Трампа, оскільки він продає ідею величі Сполучених Штатів. Економічна велич не вдалася. Make America Great Again, тобто зробити Сполучені Штати величними знов, з економічним ухилом провалилася. Навпаки, розбудила не образи величного минулого індустріалізації, піднесення економічного Сполучених Штатів, а навпаки, картинки депресії, стагнації, всі ті страхи ХХ століття, які були в колективній пам'яті американців. І тому Трамп вирішив віджати побєдобєсія у Путіна і заявити, що Сполучені Штати перемогли в Першій і Другій світовій війні ледь не виключно. Всі інші відігравали другорядну роль. І таким чином замінити економічну велич історичною, бо тут легше її сконструювати, тут немає об'єктивних показників, як таких в сьогоднішньому дні, а те, що було раніше, то більшість американців і близько не знає. Але це ж образ про те, що зі Сполученими Штатами рахуються і зараз, і Сполучені Штати – захисники миру і зараз. І Трамп весь час акцентував увагу, що якщо би не я, то якщо би я був президентом раніше, то війн би не було би. І то би не трапилося б, і це би не трапилося б. І зараз він розповідає, що ми хочемо переговорів, миру, ми працюємо над тим, щоб Росії мир був, на Близькому Сході мир був, щоб в інших точках світу був мир. І от, на диво, всюди, куди заходить Трамп, на диво для нього, навпаки відбуваються широкі ескалації. Як в російсько-українській війні, так і на Близькому Сході, де двічі вже місія Віткоффа надірвалася. Перший раз ніби досягнули результату, і після чого відбулася ескалація. Другий раз ніби майже досягнули результату, і зараз ми бачимо чергову ескалацію. В російсько-українській війні, де не вдається досягнути Сполученим Штатам взагалі нічого, бо Трампа агресори водять за носа. І переговірні процеси є нічим іншим, як імітаційними процесами. І в цих умовах для Трампа це може бути велике здивування. Але для будь-якої людини, яка знає європейську історію, хто знає такі прізвища, як Чемберлен, Деладьє, для них ніякого подиву. Така політика умиротворення агресорів, яка провалюється і зрештою призводить до ще більших кровопролить, не викликає подиву. І зараз цікава ситуація, що в американському суспільстві на тлі його парадів, на тлі теми перемоги і величі Сполучених Штатів відбувається як по зовнішньому контуру в зовнішній політиці, абсолютно протилежне цим тезам, так і у внутрішній політиці. Трамп замість єднання нації зараз її дробить і роз'єднує, протиставляючи одну частину другій. Звісно, тема незаконної міграції дуже тригерна і болюча для американського суспільства, бо безконтрольна міграція і відсутність ефективної політики реінтеграції і інтеграції мігрантів, незаконних мігрантів, зокрема до Сполучених Штатів, створює це напруження і протести в Штатах. Але при цьому тут є й момент самої сутності Сполучених Штатів. Це країна мігрантів. І закритися вона не може, тому що це сама суть і в ДНК Сполучених Штатів, що це мека для всіх талантів і всіх авантюристів, всіх тих, хто хоче взяти відповідальність за своє життя зі світу, приїхати в Штати і відбутися. Зрештою, щось мені підказує, що і свідоцтво про народження діда, яке подарував Мерц Трампу, його німецького діда, який приїхав в Сполучені Штати будувати бізнес, цілком вірогідно, що це нагадування про те, що і пращури Трампа були нелегальними на початках мігрантами до Сполучених Штатів. А якби їх вислали би, тоді просто таких механізмів не було. І було розуміння, що мігранти необхідні, то цілком вірогідно, що доля Трампа склалася би дещо інакше. І кепкування його, що день висадки в Нормандії – це поганий був день для Мерца і німців, цілком вірогідно міг би бути і поганим днем для його родини, яка вимушена була б залишатися в Німеччині і прожити часи німецького нацизму.
Якщо ці протести вони будуть далі продовжуватись, наскільки є ймовірність, що, можливо, адміністрація Дональда Трампа буде змінювати свою політику щодо мігрантів і, можливо, якось себе інакше буде поводити? Чи є якийсь вплив, можливо, інших представників Сенату саме на Дональда Трампа, чи вони можуть щось зробити?
Я думаю, в цьому питанні зараз Трамп нічого коригувати не буде, навпаки, буде демонструвати жорсткість, оскільки це подобається його ядерному виборцю. Для інших виборців вони дещо паралізовані наразі в своїх можливостях підтримки, не підтримки і протесту, оскільки тема міграції дійсно дуже болюча і дуже перезріла в американському суспільстві. Зрештою, Трампу все-таки прийдеться піти на певне додавання розуму до цієї політики сили, з тим, щоб врівноважити її, і з цього має дійсно створитися певна політика міграції. Якщо у нього на це підуть, хоча логічно було би на це піти. Але поки що, скоріш за все, це буде навпаки розділення американського суспільства, на якому буде грати Трамп. Бо значна частина мігрантів, їх родин, Легальних мігрантів, в тому числі тих, хто легалізувався, у кого є ще рідні, які не легалізовані. А тут же стосується питання не тільки тих, хто пробрався через кордон і займається бандитизмом. Ні, йде мова і про дітей мігрантів, наприклад, яких Трамп висилав зараз великими кількостями. Йде мова про тих, хто співпрацював з американською державою в різних точках, зокрема і точках конфліктів за кордоном, просуваючи демократію, інтерес Сполучених Штатів, наприклад, Афганістан. І коли Трамп прийшов і відмінили рейси евакуаційні з Афганістану і відмінили дозволи на переміщення в Сполучені Штати працівникам американських місій з місцевого населення і їх родинам, чим фактично прирікли їх в кращому випадку до в'язниці катування, в гіршому випадку до катування смертей велику кількість людей. А таких місій Сполучених Штатів є в різних країнах, і є ціла низка людей, хто працювали зі Сполученими Штатами і хто отримали від коша, чим Сполучені Штати їх фактично підставили і не виконали своїх обіцянок і зобов'язань. Тобто є дуже багато специфічних випадків, в яких така політика є абсолютно ганебною репутаційно для Штатів, і самі Сполучені Штати втрачають від неї просто навіть з точки зору тих талантів, які могли би переїхати до Сполучених Штатів, висококваліфікованих працівників тощо. І тому прийдеться її коригувати. Але чи це буде робити Трамп, чи це вже буде відбуватися після Трампа, як зализування ран, які він створить, це питання, на яке дасть відповідь американський виборець десь ближче до проміжкових виборів в Сенат. Ми зможемо побачити, які будуть рейтинги Трампа і яка буде підтримка, і який буде порядок денний. Поки Сполучені Штати, за влучним висловлюванням Вадима Карпяка, вони формують свій імунітет від диктатури і від узурпації влади, бо в їх досвіді є все – революції, громадянські війни, що завгодно, але в них не було досвіду намагання узурпувати владу як частини їх політичної культури. І Трамп зараз на м'яких лапках фактично починає залазити в повноваження інших інституцій, створюючи конституційну кризу. Він розширює де-факто свої повноваження за рамки дозволених, наприклад, з тією ж армією, Нацгвардією тощо, що ставить в дурне становище всі інші гілки влади, які мають звертатися до судів, і суди в шаховому порядку приймають рішення підтвердити або відмінити рішення Трампа. Таким чином, судова гілка влади зараз стає арбітром для інституційної спроможності Сполучених Штатів, як виконавчої, так і законодавчої гілки влади. Це все, що буде продовжуватися.
Також вчора відбувся черговий телефонна чергова розмова між Путіним і Трампом. 50 хвилин говорили, так принаймні заявляє помічник російського диктатора. Тут чи цей дзвінок, чи ця розмова на фоні і мітингів, і Близького Сходу, і України може на щось повпливати?
Я не думаю, що ця розмова матиме реальний вплив на ситуацію, оскільки її ціль не реальний вплив. А Путін, користуючись моментом, нагадав про себе і привітав Трампа, що для Трампа є вкрай важливим. Він це виніс першим реченням в допис по результатам розмов з Путіним. Це елемент психологічної залежності Трампа від визнання поганими хлопцями. Про це вже багато говорив, зараз не буду повторюватися. Я думаю, що плюс-мінус зрозуміло, що Трамп з вологими долонями чекає на дзвінки Путіна, і для нього, як хлопчика, який проходив становлення в жорсткому бізнес забудовників, який мав справу, можемо припустити, з гангстерами і криміналом місцевим і федеральним тощо, для нього він завжди пишався тим, що він вміє домовлятися з поганими хлопцями. І Путін – це для нього просто вершина цього, це бос в цій комп'ютерній грі, і, відповідно, для нього вкрай важливо домовитися з Путіним як сам факт домовленості. Вона для нього є самодостатньою як акт визнання Путіним його. Тож ясно, що Путін цим користується. Він буквально хакнув психіку Трампа, і тут ні України, ні у європейців, ні в кого не було жодного шансу. Ну, тільки, мабуть, у президента Фінляндії Стуба, який дуже добре вміє грати в гольф ще з студентських часів. А це друга слабкість Трампа. І, відповідно, якщо йому програє хтось, хто добре вміє грати в гольф, то в такому випадку є друга психологічна потреба – долати на гольфовому полі. Тому я не думаю, що у когось іншого взагалі є шанс, особливо виграти прихильність Трампа, користуючись його психологічними особливостями. Тож, перший момент – це привітання. Другий – це Іран. Це те зараз, де скавка у Трампа сидить дуже-дуже глибоко і яку проігнорувати неможливо. Тому що Віткофф двічі провалився, тому що Ізраїль продемонстрував дуже болючу для Трампа річ. Не тільки вже агресори ігнорують Трампа і водять за носа, але і союзник проігнорував позицію Сполучених Штатів. Чи знали Штати про таку операцію? Та, безперечно, вони знали про те, що вона готується, готувалася тощо. Але чи Штати підтримували її проведення? Навпаки, ми можемо знайти підтвердження тому, що Сполучені Штати зупиняли Ізраїль від будь-яких ескалаційних кроків. При цьому семимильними кроками рухалися з Іраном в своїх пропозиціях по здачі безпекового і національного інтересу Ізраїлю, ігноруючи безпековий екзистенційний інтерес свого союзника в регіоні Ізраїля, формального союзника. І ясно, що Ізраїль від того не особливо був радий, оскільки Трамп просто і банально зливає їх в цьому процесові. І як тільки створилося вікно можливостей, коли Іран черговий раз відкинув домовленості, сподіваючись на те, що вони вийдуть на новий виток і Сполучені Штати ще щось запропонують, вони просто будуть тягнути за носа цю ситуацію стільки, скільки вдасться.
Ізраїль вирішив зірвати переговірний процес і ескалювати різко, причому ескалювати ситуацію до того, поки Трамп прокинувся, для того, щоб коли Трамп прокинеться, реагувати на те, що Іран відкинув чергову пропозицію, щоб все вже відбулося. І зараз можна побачити, як Трамп з одного боку розповідає, що ми знали, і я від цього хотів Іран уберегти, а з іншого боку в істериці розходиться заявами про те, що треба переговори, ми можемо домовитися з Іраном, ми от близькі до домовленостей, і намагається повернути переговірний трек. І це те, чим зараз користується Путін як другим елементом. Він намагається послабити цей біль від цієї скавки для Трампа і каже, що я можу допомогти. Я от добре знаю Іран, в нас відносини з Іраном, от ми зайняли позицію по підтримці Ірану на міжнародних майданчиках, але ми не постачаємо зброю Ірану. Зараз ми не робимо ніяких різких кроків, бо ми хочемо, щоб відбулися переговори. Перекладаючи з дипломатичної з точки зору ситуації для Росії, це називається наступним чином. Ми в розтяжці. В нас є союзник в регіоні, але ми не можемо його підтримати, тому що це тоді зірве наш трек зі Сполученими Штатами. А якщо ми його не будемо підтримувати, то це продемонструє, що на Росію не можна спиратися, і Росія є ненадійним союзником і, відповідно, відверне цілу низку інших потенційних і наявних партнерів, як в Африці, так і в Азії, тощо від Росії. Бо Росія таким чином продемонструє, що вона не здатна ніяким чином допомогти іншим, захищаючи їх від там безпекових загроз і всього іншого, на що розраховували такі режими, спираючись на Росію. Тому Путін тут з одного боку намагається подавити на больову точку Трампа і запропонувати йому допомогу, а з іншого боку намагається вистрибнути з тієї вилки, в якій опинився сам Кремль, в якій він не може зробити ані одне рішення, ані інше рішення. Вони є взаємовиключними і обидва є поганими для Росії.
Також сьогодні відбудеться саміт Великої Сімки у Канаді, в якому візьме участь також і президент України Володимир Зеленський. Чого Україні загалом очікувати від цього саміту, якщо все-таки відбудеться особиста зустріч Зеленського і Трампа?
Особиста зустріч Зеленського Трампа, на неї покладають буквально і виключно тільки одну серйозну надію. Це домовленості щодо зброї, а можливостей закупівлі у Сполучених Штатів зброї. Чи то європейськими партнерами, чи то Україною, чи то в рамках певного солідарного фонду коаліції рішучих або під егідою НАТО, чи то в рамках квазі-ленд-лізу, який передбачений договором про цей двосторонній фонд по інвестиції в мінерали українське.
Все це можуть бути різні механізми, але ключове завдання – це досягнути розморозки можливостей закупівлі і отримання зброї від Сполучених Штатів. І якщо це вдасться, це буде шаленою перемогою, оскільки, власне, це ключова зараз екзистенційна задача для України. І над нею працює і Україна, і ціла низка наших партнерів на Заході. Друге питання самого саміту – це вже не про зустріч президента Зеленського з Трампом, це питання зниження ціни на зниження граничної ціни закупівлі російської нафти. Всі країни G7, окрім Сполучених Штатів, узгодили вже опускання цієї стелі до $45. Звісно, на тлі ситуації з ізраїло-іранським протистоянням я би не виключав, що можуть посилити механізми виключень і екстреної зупинки такого правила, оскільки ціна зараз може різко піти вгору і, відповідно, можуть створитися локальні дефіцити тощо. Для того, щоб ці страхи мінімізувати, можуть створити зараз режим такого собі ручного гальма, яке можна буде смикнути, стоп-кран, для того, щоб ситуацію можна було відвернути на крок назад. Але, тим не менш, граничну ціну воля спускати є. І будуть намагатися переконати Сполучені Штати погодитись на це. Бо якщо вони не погодяться, інші країни все одно вже узгоджують між собою можливість це зробити самотужки. Сказати, що це вплине на весь тоді експорт російської нафти – ні, але значну частину. Бо завдання тут не тільки в саме зниженні граничної ціни, але завдання і створити юридичний механізм для того, щоб можна було затримувати танкери, які перевозять цю російську нафту. Так званий тіньовий і не тільки тіньовий флот, який експортує цю нафту, зокрема, через Балтійське море, де фактично вже на сьогодні таке собі внутрішнє натівське озеро, і де у НАТО, України, НАТО є можливість обмежувати російський експорт нафти. І це може бути серйозний важіль тиску на Росію, який хочуть задіяти. Тому навіть без позиції Сполучених Штатів з високою вирогідністю таке рішення буде прийнято в рамках саміту G7. Ну і, звісно, це програми по підтримці України з точки зору озброєння, з точки зору енергетики, які для нас є дуже важливими, фінансової стабільності. Тут я не думаю, що будуть якісь прориви, але планові пакети підтримки, планова співпраця буде продовжуватися і буде підтверджена.
Ми